Меркурій в римській міфології син Майї, бог торгівлі, збагачення, прибутку, провідник померлих душ, вісник богів, бог спритності та обману, знавець астрології, магії та ворожіння, покровитель юнацтва, атлетів, глашатаїв, посланців, ораторів та крадіїв. Його любили за його веселу грайливу особистість, і він вважався найрозумнішим з усіх богів. Його символами були крилатий капелюх, крилаті сандалі та кадуцей, який являв собою короткий жезл, обвитий двома зміями. За легендами, Меркурій був настільки швидким та спритним, що вкрав в Аполлона лук та стріли, в Нептуна тризубець, в Марса спис, а у Вулкана щипці. На бенкеті, влаштованим Юпітером, у швидкості змагались Меркурій та Купідон. Завдяки своїй швидкості та спритності Меркурій переміг Купідона, підставивши йому підніжку. Боги почали вихваляти Меркурія, і коли Венера взяла його на руки, Меркурій вкрав у Венери пояс. Юпітер дуже сміявся з цієї витівки, а Меркурій в той час вкрав у нього скіпетр. Також Меркурію приписують виготовлення першої ліри. За словами Горація, Меркурій, знайшовши черепаху, сказав їй наступні слова. «Повз тебе я не пройду, мені ти будеш першою. Вдома краще тобі залишатись, бо тут навкруги небезпека. Правда, допоки ти жива, то слугуєш ти захистом від чар небезпечних, але як помреш, чудовою станеш співачкою». Після цих слів Меркурій забрав черепаху додому, де й вийняв її тіло з панцира. Як він це зробив, я розповідати не буду, але черепаха загинула. Після того Меркурій приладнав до черепашого панцира очеретові стебла, натягнув струни з овечих кишок та обтягнув воловою шкірою. Як була закінчена ця робота, Меркурій заграв на цьому музичному інструменті, і це так гарно звучало, що йому заздрив сам Аполлон, покровитель музики. З греко-римської міфології нам відомо, що Меркурій був провідником у царство мертвих. Одного разу він отримав від Юпітера завдання супроводжувати німфу Ларунду в Аїд. Ларунда була засуджена Юпітером за те, що розпотякала дружині Юпітера про його адюльтер з іншою німфою. Тією іншою німфою була німфа Ютурна, якій в Римі було присвячено джерело, а потім фонтан. За те, що Ларунда не вміє зберігати таємниці, Юпітер відрізав її язика та засудив до вічного перебування у царстві мертвих. Під час подорожі з небес в Аїд Меркурій закохується у Ларунду та навіть має з нею інтим.
Звісно, Меркурій не міг запроторити свою кохану на вічні страждання і приховує її від очей Юпітера у лісі, де Ларунда народжує Меркурію двох дітей. Цих дітей назвали ларами, і ці лари були невидимими домашніми богами, а також невидимими богами усього у римському світі, наприклад, богами перехресть, доріг, річок тощо. Деякі вчені вважають, що культ Меркурія було запроваджено царем Евандром, але справжнє поширення культ Меркурія утримав лише тоді, коли Рим почав розвивати свої торгові стосунки із сусідніми містами. Це було в часи правління останнього римського царя Тарквінія Суперба та на початку республіканських часів. Цей час, а це був п'ятсот дев'ятий рік до нашої ери, згадуються перші торгові домовленості між Римом та Карфагеном. Офіційно культ Меркурія був прийнятий у Римі у чотириста дев'яносто п'ятому році до нашої ери після трирічного голоду, який відчували римляни під час Латинської війни. Цей період, за пророцтвами священних книг Сивіл, у Римі були введені культи Меркурія, Сатурна, Лібера, Лібери та Церери. З плином часу культ Меркурія набуває популярності та поширюється на провінції Римської республіки. Як згадував Гай Юлій Цезар у своїх записках про Гальську війну, Меркурій шанувався в Галії під іменем Вотана, і там йому приносили людські жертви. Під час гладіаторських боїв Меркурій був присутній як провідник померлих гладіаторів у царство мертвих. Після закінчення двобою на арені з'являлись переодягнені в Меркурія та в Вулкана служителі цирку або амфітеатру. Вулкан як бог підземного світу, Меркурій як провідник померлих. Меркурій підходив до тіла переможеного гладіатора та за допомогою розпечених прутів у вигляді кадуцея торкався до тіла, переконуючись, чи живий гладіатор, чи мертвий. Якщо гладіатор був мертвим, до справи переходив вулкан. Він чіпляв тіло гладіатора крюками та волочив його з арени. Якщо гладіатор був ще живим, вулкан добивав його своїм молотом. Зауважимо, що далеко не всі гладіаторські двобої могли завершитись смертю одного з гладіаторів. Відомо, що перед смертю родичі помираючих приносили Меркурію як провіднику в царство мертвих безкровні жертви та молитви задля спокійної мандрівки помираючого та за краще місце у підземному світі. Під час святкування на честь Меркурія п'ятнадцятого травня римляни приносили йому в жертву барана або козу. Найбільшими шанувальниками Меркурія в цей день були торговці, адже таким чином, приносячи барана або козу в жертву Меркурію, вони намагались умилостивити Бога за хитрості та обман, які торговці досить часто використовували під час оборудок. Біля Капенської брами було джерело, з якого римляни брали воду, яку вважали священною. В цю воду вони опускали лаврові гілочки, і якими потім кропили себе та свої товари, просячи Меркурія про гарну торгівлю та багатий прибуток. Також в цей день святкували День освячення храму Меркурія. Це був день жертвопринесень римській богині Майї, матері Меркурія, а сам день був визнаний днем народження цього бога. Храм знаходився поза Померієм, тобто поза кордоном Риму на Авентинському пагорбі біля Великого цирку. Храм Меркурія було освячено центуріоном Марком Леторієм. Як нам відомо, храми освячували консули, але того року між консулами виникла суперечка, хто з них двох буде освячувати храм. Сперечались вони так довго, що Сенат віддав це питання на розгляд римському народові, вказуючи, що той, хто освятить храм Меркурія, буде завідувати постачанням хлібу та буде засновником торгівельної колегії. Римляни вирішили, що храм освятить Марк Леторій. І ось як про це пише Тіт Лівій. Не стільки заради того, щоб його вшанувати, тобто Марка Леторія, бо така честь не личить людині його звання, тобто центуріон, а щоб присоромити консулів. Друзі, сподобався епізод? Вподобайка, коментар, підписка та поширення. А ми щиро дякуємо усім, хто нас підтримує, і, як завжди, добра усім, крім ворогів, та до зустрічі у нових епізодах.